Всім привіт! Ви на каналі про ферму Молочний край, і сьогодні ми вам покажемо, як лагодили поїлку. От, сталася у нас така проблема, що кожного дня на кормовому столі з'являлася калюжа. Та калюжа підтоплювала корм, відповідно, худоба не хотіла його їсти. Плюс там напроти тої калюжі у нас стоять, бачите, дві телички. І оце все мокре не тільки на кормовому столі, а й під ними. Вони всі вимазані, і слизько їм там було, бачите, от коліна навіть чорні. І сьогодні ми вирішили розібрати цю конструкцію, подивитися, що сталося з поїлкою. Справа в тому, що тут одне таке місце у нас в хліві, така металева труба, яка довжиною два стіло місця займає. Чоловік її встановив для того, щоб телички не вилазили на кормовий стіл, оскільки оці обмежувачі вгорі з ланцюгів, вони не підходять для росту телиць, і виходить так, що вона під ним пролазить, бо ці обмежувачі на ріст корови призначені, а не на телят. Тому ми закріпили таку металеву трубу, взявши її, приваривши з двох боків до стовпів, оцих металевих, які розділяють стіло місця, а посередині над поїлкою була вона закріплена на дротики такі металеві, на металевий дріт. І от чоловік його почав розбирати це все, щоб подивитися, звідки тече, бо візуально знайти причину ми не змогли. Трісла в нас отака гайка, і через нього просікалася вода і витікала на кормовий стіл. Треба її нам замінити. От, чоловік зняв, розкручував це все. От зараз ми його замінимо і все буде добре. Надіємося, що більше текти поїлка наша не буде.
Покажеш мені, що ти береш? Ой. Якийсь герметик?
Так. Ущільнювальна паста.
Як?
То.
Як зветься?
Герметик для з'єднань, щоб вода менше текла.
А. Як бачите, чоловік мій не дуже любить коментувати свою роботу. Він взагалі не любить, <laughs> коли його відволікають від роботи. Ущільнили і ставимо на місце нашу детальку. Взагалі вся робота зайняла плюс-мінус десять хвилин. Як бачите, я все показую на відео, нічого майже не вирізала, от, щоб просто показати, як це все відбувається, можливо, комусь згодиться в майбутньому для ремонту поїлок у вашому хліві. До речі, забігаючи наперед, скажу, що проблему ми вирішили. Справді, після цього більше немає в нас там калюжі на кормовому столі і теляткам нашим, точніше нашим теличкам сухо.
Що, дівчата, будете з водою? Ти хоч води.
Як бачите, все працює, перевірили. От, і будемо завершувати роботу.
А хто в нас шкодниця? Цементалка в нас шкодниця. Цементалка. Ну що, все? Зроблено? Все, дівчата, приймайте роботу.
В кінці приварюємо трубу на місце, щоб наші телиці знову не вилазили на кормовий стіл. І, в принципі, роботу завершено. Якщо вам подобається наші, те, що ми знімаємо, наші відео, якщо б ви хотіли, щоб ми і далі це робили, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал. І буду дуже рада читати ваші коментарі, про що б ви хотіли ще почути, що вам розповісти. Бо справді, друзі, трошки мало часу на мене для того, щоб це робити. Дякую всім за увагу. Па-па!